Гібридна форма Миколи Опришко. Аксія. Хрумка, м'ясиста, солодка. Ну, колір гарний, красивий. Виноград доволі вкусний.
Так, перед вами гібридна форма Олександра Худолій Версаль. Такий гарний колір. Темного немає, як у Вавилона. Сочна ягода хрумка. Гармонійний смак. Ягодка одна в одну. Ви бачите, це повбирав лишнє для визрівання лози. Лоза визріває, визріла вже більше метра. А ягодка такого яркого розового кольору. Версаль, Олександр Худолій. Також прививка цього року. Це форма автограф. Ось уже оски його їдять. Лоза поступово визріває. Три прививочки зроблені. Убрав дуже багато ягод. Ось такий він. Ще раненько до цукора його, ну а оси його вже смакують. Ось лежать. І вон лежать ягоди. Те, що вбирав лишнє. Форма Віктора Михайловича Калугіна, автограф або гриф. Одна із найкращих форм на сьогоднішній день його. Ну, а це перед вами невеличкі ягодочки, сигнальне плодоношення, лоза тоненька, була тоненька і привита. Оце Олександра Худолій, Везувій. Гарна, красива, крупна ягода буде такої форми, такого кольору. Везувій. Лоза її тут небагато, тоненька. Це буде на слідуючий рік показувати свої результати. О, ну, вона визрівша вже. Цікава форма, колір Везувій.